Всім доброго дня! В цьому відео ми а, розкажемо про наш електронний кабінет SMPos. Це не технічна частина, це більш така презентаційна. Покажемо основні можливості кабінету. Його електронна адреса S M P O S A P P, дуже просте та реєстрація. Далі, коли ви зареєструвалися, ви тут всередині кабінета по блоках зроблена ось така кнопочка швидкого старту, такий помічник, інструкції по роботі з додатками кабінетом, інструкція по швидкому початку, як зареєструвати Р Р О, відосики основні по роботі, сам додаток ось тут можна скачати, і далі описані е, можливості інтеграції нашого додатку з а, обліковими системами. Тут є а, якісь там приклади, а, ну, про це окремо. І так, самі можливості кабінету. Він потрібен для віддаленого керування, адміністрування, ведення товарного обліку. Можна як у самому кабінеті, так і з при інтеграції з зовнішніми програмами. В пункті адміністрування є можливість створити і а, керувати вашими компаніями, їх безліч, е, тобто під кожну можна зробити свою мережу, в кожній мережі можна торгівельні точки, е, пристрої, а, в, можна роздати там права доступу, дуже, дуже така гнучка система. В меню конфігурування кожен пристрій можна віддалено його сконфігурувати, будь-який його параметр, віддалено завантажити ключі, фіскальні номери, поміняти якісь параметри самого додатку. В розділі Дані SMPos тут можна ввести, віддалено вносити номенклатуру товару для кожного пристрою або кожного торгівельного об'єкта. По товарну можна товари розбивати по групах, по подгрупах, завантажувати там ціни, картинки, все що завгодно. Тут же у розділі Дані SMPos можна подивитися базові звіти, які для деяких їх достатньо. Тобто це не повноцінний товарний облік, але ви тут можете бачити ваші продажі у розрізі сум, у розрізі товарів, у розрізі кожного чеку і за будь-який період. Тобто це все ще й можна і надрукувати, якщо потрібно. Тобто такі собі а, можливість контролювати роботу торгівельних точок а, тут у розділі дані SMPos вона існує. Також в товарах можна вносити якісь залишки, можна дивитися кількість проданого товару там, за період роботи торгівельної точки. В стані SMPos можна контролювати і дивитися стан кожного вашого пристрою. Коли він останній раз виходив на зв'язок, яка в нього версія, які ключі завантажені, які ліцензії, до якого часу дійсні ліцензії, коли їх треба продовжувати. А якщо ви користуєтесь додатком від Ощадбанку та Ощад, Ощадтапекс, тут у цьому розділі Tapex Phone можна дивитися ваші транзакції, які проходили, які через наш додаток, і з використанням Tapex. Тут можна в реальному часі дивитися статус, скільки які пройшли оплати по банку, їхні статуси, пройшли вони чи не пройшли, і як вони пройшли. Стосовно трошечки зараз розділу первинний облік і ведення повноцінного товарного обліку. Є два варіанти роботи, або навіть три варіанти роботи. Або якщо вам достатньо інформації по продажах, яка є в даних SMPos, то це чудово. Якщо ви хочете вести повноцінний облік, є варіант або інтегруватися з якоюсь зовнішньою системою, там БАС чи щось таке. Для цього у нас тут на головній сторінці описано, як це робиться, але зауважу, що для інтеграції все ж таки потрібен вам якийсь програміст, який допоможе це все зробити. Або є у нас вбудована система, називається вона первинний облік. Тут ви можете оформити Вести товарний, такий простенький товарний і е, фінансовий е, облік, е, оформлювати первинні документи і дивитися більш розширені звіти. Тобто є документи надходження, е, які вказуються і постачальник, і вхідна ціна, і роздрібна ціна. Тут же можна і там роздрукувати цінники, можна подивитися, по чому купили, по чому продаємо. Тут можна зробити, подивитися рух товарів за будь-який період по кожному документу, зробити переоблік або завантажити переоблік, який зробили на торгівельній точці, і звірити залишки, звірити продажі, які були. Також тут є можливість створювати технологічні карти, тобто, якщо ви там робите якесь є у вас таке міні-виробництво, то його можна тут там кава, наприклад, з зерен, молока, води там і все подібне робиться. А також ну, тут у нас багато звітів, можна взаєморозрахунки подивитися, можна подивитися продажі, у націнку, яку ви зробили, оборотно-сальдову відомість, залишки на будь-яку дату. Це така у нас такий собі модуль первинного обліку, який не має таких там великих потужних можливостей, як БАСи, один ес і тому подібне, але для простого товарного обліку його, в принципі, достатньо. Також у нас є тут конструктор звітів, яким кому можна, крім стандартних звітів, ще якісь дороблювати, або там просити нас, або самому дороблювати якісь додаткові звіти. Цей модуль у нас платний. Скільки він коштує, ось ви тут можете розрахувати. Тут є така міні-калькулятор, який показує, там, на який період, скільки у вас торгівельних підрозділів, і він, він розрахує суму цього оплати цього модулю. А, ну і у розділі завантаження у нас тут зібрана вся документація, яка необхідна, яку ми, ну, база знань по роботі з нашим додатком і з нашим кабінетом. Також описана A P I для інтеграції з зовнішніми системами. Тобто ось така коротенька презентація. Більш детально дивіться відео, читайте наші інструкції, звертайтеся до нашої підтримки.